Золоті, срібні та бронзові. Вісім медалей здобули вихованці міської дитячо-юнацької спортивної школи номер два на чемпіонаті України зі спортивного орієнтування у Чернівцях. В перший день змагань на короткій дистанції наші спортсмени вибороли чотири медалі. Золоті нагороди здобули Владислав Жуковський та Катерина Дзема, срібло та бронзу Маргарита Качанівська. У другий день змагань в естафеті змагались понад двадцять п'ять команд. Дві наші команди здобули призові місця. Так, команда, в складі якої були спортсмени Владислав Жуковський, Артем Жуковський та Гліб Козловський, вибороли золото, а Юлія Денисюк у складі жіночої команди здобула бронзу. У четвертий день змагань був спринт, де Владислав Жуковський посів першу сходинку п'єдесталу, Катерина Дзема – другу. Спортсмени міської дитячої юнацької спортивної школи номер два у складі збірної команди Вінницької області вибороли дев'яте загальнокомандне місце серед двадцяти семи команд, представлених на чемпіонаті України зі спортивного орієнтування.
Вінниця вчергове підтримує свою марку «Вінниця спортивна». Е, Представники нашої територіальної громади, тобто Вінницької, виїхали на чемпіонат України в Чернівці, де було представлено двадцять сім команд з різних абсолютно кут-, е, абсолютно різних куточків нашої України, тобто практично всіх. Вінниця посіла дев'яте місце серед двадцяти семи команд суперниць. Суперниць, звичайно, в гарному сенсі цього слова. Це спортивні змагання і, звичайно, спортивний дух. І це говорить про те, що ми загартовуємо нашу молодь, і ми завжди готові стати на захист своєї батьківщини.